І так, всім привіт, на зв'язочку Нестор Блог, вітаю вас на своєму YouTube каналі. В цьому ролиці ми з вами будемо заробляти кошти, да й не просто заробляти кошти, а сидячи в моєму автомобілі, і також будемо заробляти з вами, просто використовуючи iPad. Для заробітку коштів вам знадобиться просто додивитись цей ролик до кінця, підписатись на мій Telegram-канал, а також мати будь-які пристрої, або телефон, або iPad, або планшет, або ноутбук, або сам власний комп'ютер. Я заробляю кошти на валютному ринку вже більше ніж два роки. За цей час я прокачав своє фінансове становище, можна сказати, в разів так сто. Я раніше працював на будівництві, проте потім моє життя змінилося, коли я з тисячі доларів зробив сімдесят тисяч доларів за рік на валютному ринку. Після цього я створив свій канал, де на даний момент поки що безкоштовно ділюсь інформацією про актуальні стратегії, сигналами і так далі, тому що лише набираю аудиторію. Проте потім, коли в моєму Telegram-каналі буде більше ніж сорок тисяч підписників або хоча б тридцять, я буду вже якимось чином монетизувати свій блог. Проте зараз я вас вітаю, хто дивиться цей ролик, в мене повністю все безкоштовно. Тому будь-яка людина може, в принципі, приєднатися та почати заробляти кошти вже прямо зараз, прямо зі мною. Тому я зараз перемикаю кадр і наглядно показую, як заробляти кошти в інтернеті. Let's go! І так, поїхали. Перше, що ми робимо, це переходимо в мій Telegram-канал. Він називається «Щоденник Нестора». А тут я ділюсь інсайдами, своїм досвідом, своїми думками, сигналами, відгуками і так далі, і так далі, і так далі. Ось буквально сьогодні я заробив вісімсот доларів по тій схемі, яку зараз вам покажу. Тому, в принципі, максимально гарний та крутезний в мене такий Telegram-канал, телеграм-блог. Що ми робимо? Переходимо в мій Telegram-канал, натискаємо на «Актуальна стратегія заробітку коштів». Тут в мене є, упс, тут в мене є текстова стратегія. Текстова стратегія – це якщо вам більше подобається читати стратегії, то ось ви натискаєте «Текстова стратегія». Давайте її натиснемо для того, щоб ви все зрозуміли, все побачите. Бум. Ось така от текстова стратегія. Тут досить детально пояснюється покроково, що робити. Коротко, ми маємо два сайти. Перший сайт – це який видає сигнали на валютний ринок, і другий – це сам брокер, на якому ми будемо заробляти. Спочатку ми реєструємося на сайті ей ай Boost. Цей а, сайт видає нам сигнали на валютний ринок, і потім вже по посиланню з ей ай Boost ми реєструємося на брокері Binarium для того, щоб отримати безкоштовні сигнали. У мене є, вже є реєстрація як на ей ай Boost, так і на Binarium, тому все, що я роблю, це зараз я відкрию собі два сайти, Binarium і ей ай Boost, і ви побачите наглядно процес, як заробляти кошти в інтернеті. Тому і так, друзяки, дивіться, я відкрив два сайти. Перший сайт – це брокер Binarium, і другий сайт – це ей ай Boost, який буде видавати нам сигнали. Також, якщо вам хочеться трошки більш зрозуміліше, ви заходите на ей ай Boost. Посилання, до речі, на всі сайти та на мій Telegram-канал буде в закріпленому коментарі. І заходите тут в інструкцію. Тут можна змінити, до речі, мову. Давайте поставимо українську мову. Бум. А тут можна змінити мову і зараз зайти в... Та, Чуть-чуть не міняється. Я не попадаю, напевно. О, вот. А, далі тут можна зайти в інструкцію і, в принципі, тут є таке гарне відео, яке а, показує, показує, що тут як на сайті робити, для того, щоб вам було більш зрозуміліше. Ви можете сюди зайти, все подивитися, в принципі, від А до Я. Тут воно на українській мові, на англійській, на українській, на російській і так далі, і так далі. Можете все подивитись, все зайти, як воно, в принципі, що працює. У мене тут чомусь досить поганий інтернет, проте я думаю, що вивезе. Окей, тепер погнали з вами до самого заробітку. На рахунок брокера Binarium, вам потрібно на ньому реєструватись саме по посиланню iBoost для того, щоб отримувати безкоштовні сигнали. Якщо коротко про брокер, у нас тут є час угоди, сума угоди, напрямок угоди. Також у нас тут є баланс. А як його поповнювати, натискаємо аватарка, поповнити рахунок, можна поповнювати картку крипто як завгодно, точно так же виводити. Можна виводити як на картку, на, на крипту, в принципі, як завгодно. Так, в мене фокус змістився. О, порядок. Let's go. Давайте краще один раз покажа, показати, ніж, ніж сто разів казати. Окей, let's go. Заходимо на iBoost, натискаємо кнопочку «Отримати сигнал», в моєму випадку отримати новий сигнал, тому що я сьогодні вже торгував, зробив, до речі, вісімсот вже доларів саме по цій стратегії, яку я вам показую. Також у мене в телеграм-каналі є стратегія з торговим ботом, особисто від мене, стратегія з сайтом Investing, стратегія з торговим каналом, де я видаю сигнали або мій аналітик. І також зараз у нас проходить марафон зі ста до тисячі доларів, тому приєднуйтесь до мого телеграм-каналу і, в принципі, вже починайте заробляти, заробляти, заробляти кошти. У нас зараз шукається сигнал на iBoost, і коли знайдеться... О, так, A U D G P U, sell до вісімнадцяти двадцяти чотирьох. Заходимо на Binarium і шукаємо тут A U D G P U, здається, да, у нас тут було, блін, трошки незручно. A U D G P U, да. A U D G P U шукаємо, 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 шукаємо. Шукаємо A U D G P U. A U D G P U, от ми його знайшли. Так, вибачайте за фокус, намагаюсь робити просто все дуже швидко. Так, відкрили з вами A U D G P U, і у нас у сигнал sell п'ять хвилин, тобто донизу на п'ять хвилин до вісімнадцяти двадцяти чотирьох. Йопта, друзі, як же мені незручно. Незручно, незручно, незручно. І фокус, камера, все летить. Так, швиденько, в моєму випадку до дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох, тому що а, в мене інший часовий пояс. Так, суму обрав, все водня, все, ставлю стрілочку донизу. Так, фокус нормалізувався, все, фух, <laughs> видихаємо. Коротше кажучи, що ми зараз спішки з вами зробили? Сайт iBoost, ось дивіться, він сказав, що у нас є валютна пара A U D G P U, ось вона, як ви можете побачити, вниз до вісімнадцяти двадцяти чотирьох. У мене інший трошки часовий пояс тут а, на бінаріумі стоїть, тому в мене до дев'ятнадцяти двадцяти чотирьох, про це, проте це немає ніякої різниці. От. Також ми, якщо ви побачили, ми з вами обрали суму двадцять п'ять тисяч гривень і натиснули вниз. Чому вниз? Тому що от якщо перейти на iBoost, валютна пара A U D G P U, sell п'ять хвилин. Якщо писалось buy, то це стрілочка вгору. Пише sell, значить вниз. І от час до вісімнадцяти двадцяти чотирьох. Також тут ми можемо побачити графік.
який наглядно відкривається, і також плашечку аналітика для того, щоб дивитися, що як. Також на iBoost у нас тут є історія угод, можемо зайти, подивитися, які сигнали у нас відпрацювали, які ні, і так далі, і так далі. В мене, в принципі, за весь час статистика успішних сигналів двісті п'ятдесят один, неуспішних сімдесят один, що, в принципі, є максимально крутим. Заходимо далі на бінаріум і тепер дивіться, в чому суть. Якщо зараз цей графік так і залишиться внизу до часу, який ми поставили, а саме вісімнадцять двадцять чотири, ми з вами, друзі, заробимо, давайте я скажу точно скільки, ми з вами заробимо двадцять, двадцять чотири тисячі, ні, дев'ятнадцять тисяч гривень ми зараз з вами заробимо, тому що дохідність валютної пари у нас сімдесят шість відсотків. Тобто, бачите, ми поставили двадцять п'ять тисяч гривень в угоду. Якщо дійсно угода зайде так, як нам потрібно, ми з вами зробимо, в принципі, кошти. От, все, що нам потрібно, це щоб а, наша угода закрилась відносно нижче, ніж наш прогноз. Тобто, бачите, це наша лінія. Ось це наша лінія. І у нас наша угода вниз. Зараз, бачите, графік росте вгору, значить, якщо він тут зафіксується до кінця нашого часу, то, в принципі, ніякої перемоги не буде. Що робити, яке основне і важливе ключове правило? Це заходити в угоди не більше, ніж три відсотки від вашого балансу. Зрозуміло? Тобто, пояснюю, в чому суть. А якщо в мене зараз ця угода зайде в мінус, я в наступну угоду поставлю вже п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб математично перекрити. Зрозуміли? Тобто в цьому і ви, ви маєте так само робити. Якщо перша угода в мінус, ви другу угоду заходите ікс два. Зараз, на жаль, скоріше за все, ця угода буде у нас в мінус, хоча дивіться, як тут гарно у нас пішло вниз, я був впевнений, що це желізнобетонний у нас сигнал. Так, мені на телефон подзвонили, вибачаюсь, проте зараз у нас сигнал заходить в мінус. Чекаємо завершення сигналу, і я вже зроблю собі угоду ікс два, тобто поставлю п'ятдесят тисяч, давайте навіть зразу з вами поставимо п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб приготувати. І зараз по другому сигналу зайдемо. Все, п'ятдесят тисяч гривень приготував. Тут у нас по-любому буде мінус, тому що дивіться, наскільки графік далеко від закриття на пониження, який це був сигнал. Ну це норма. Тобто немає кнопки бабло. Завжди є ситуація, коли ти заробляєш, завжди є такі ситуації, коли ти програєш. Тут залежно від того просто, наскільки в тебе є база знань для того, щоб правильно оперувати своїми балансами. Тому чекаємо завершення і заходимо в інший. Так, ну що, як ви можете бачити, ця угода у нас заходить, скоріше за все, в мінус дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І по iBoost ми зараз маємо, ой-ой-ой, швиденько, швиденько заходимо в сигнал, отримати сигнал. А, вот луз, і догін у нас через три секунди буде. Зараз ми з вами поставили ікс два, і буст нам скаже вниз до вісімнадцяти двадцяти шести ми з вами заходимо вниз до вісімнадцяти двадцяти шести. Час обрали, так вибачаю за те, що фокуса нема, оскільки я це все роблю так. Ой, максимально гарна у нас точка, і з цієї точки ми маємо з вами обов'язково зайти, в принципі, в плюсик. Вот, тобто, дивіться, зараз ми з вами знову таки поставили угоду на пониження, і якщо вона дійсно відпрацює, піде донизу, то ми з вами відіб'ємо минулий мінус і заробимо ще коштів. Проте, якщо навіть ця угода у нас не зайде, я буду вже ставити, виходить, сто п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб перекрити ці два мінуса. Да, навіть таке буває, проте я завжди своїм трейдерам а, рекомендую ставити Після другого мінуса я завжди рекомендую робити перерву. Проте я робити перерву не буду, у мене досить такий великий баланс, який дозволяє мені, в принципі, робити все, що я хочу. Але навіть так будемо надіятися з вами на відпрацювання сигналу, тому що зараз він, наче графік, у нас розвертається і йде вниз, і це, скоріше за все, кстати, має бути плюсик. Нагадую, що всі посилання на всі сайти, які я використовую, посилання на ей ай Boost, посилання на брокер, який працює за ей ай Boost, буде в закріпленому коментарі під цим відео. І, в принципі, все. В принципі, все, в принципі, все. Після того, як ви поторгували, ви можете верифікувати свій профіль, тобто відправити свій паспорт для того, що ви реальна людина, що ви там не відмиваєте кошти і так далі, і спокійно виводити всі ті кошти, які ви заробили. З виводом немає ніяких питань, оскільки біржа має ліцензію, плюс вона працює більше ніж дванадцять років. От, а сайт ей ай Boost ви там фінансово ніяк не, так би мовити, не працюєте, це просто сайт, який видає сигнали, тому, в принципі, до ей ай Boost також ніяких питань немає. Все, у нас залишається з вами, давайте на iBoost побачимо, скільки тут а, пише. У нас залишається тут п'ять секунд до відпрацювання нашого сигналу, і це має бути у нас чистокровний, в принципі, плюсик. І бум! А, ми заробили з вами тільки що тридцять вісім тисяч гривень. Ось ці наші угоди, які були. Ой-ой-ой, тридцять вісім тисяч гривень ми з вами заробили. А тридцять вісім тисяч гривень мінус п'ять тисяч гривень ми з вами зробили плюс-мінус тринадцять тисяч гривень тільки що чистими. Не скажу, що це дуже багато, багато, плюс на сайті у нас iBoost також пише вин, і все окей. Також тут, до речі, скоро проходить конкурс, типу зроби, а, зроби десять угод і отримай змогу виграти автомобіль там і так далі. Досить прикольно. Я вже участвую в конкурсі. Тому що вам хочу сказати, в принципі, тема досить прикольна, тема досить крута, і я хочу, щоб як можна більше людей про неї дізнались, заробляли кошти, писали мені відгуки і переходили в цілому в мій Telegram-канал. І, до речі, ця крутезна стаття буде в моєму Telegram-каналі та починали заробляти. Все, всіх обняв, підняв, що не зрозуміло, пишіть. Газ.